Візир не помиляється. Даїшники знову випробовували візир. Тести показали, прилад відповідає технічним умовам і може бути використаним в подальшій службовій діяльності. Серед інших новацій у системі роботи ДАІ інспекторам заборонили ховатися в кущах та зупиняти транспорт безпідставно.
Без сучасного візира даїшники, як без рук апарат, не лише фіксує перевищення швидкості, а й за бажанням інспектора робить відповідне фото чи відео. Коли перевищення швидкості чітко зафіксоване на фотографії, у суді вже не відкрутишся. На відстані 80 метрів візир чітко фіксує реєстраційний номер, тож втекти непоміченим не вдасться. На відстані 400 метрів вимірює швидкість. І усе це з особливою точністю. Попри усі судові скарги, даїшники впевнені, візир ніколи не помиляється. Це довели і нещодавні випробування на Донеччині, ініційовані обласною прокуратурою.
Прилад у стаціонарному режимі дає похибку плюс-мінус 1 км, у патрульному режимі плюс-мінус 2 км, що і передбачено технічними умовами заводу-виробника.
Стаціонарний режим, це ми стоїмо в стаціонарному режимі, працюємо. Якщо в патрульному, ну, в автомобілі їдеш, можна знімати. Він тоді показує, що тут внизу скорость патруля, а тут показує швидкість автомобіля, не плюсує.
Знімати під прикриттям даїшникам заборонили, як і влаштовувати засідку у кущах та безпідставно зупиняти транспорт. Забороняють працівникам ДАІ складати адміністративні протоколи без доведення вини та достатніх доказів. Утім, захищає водіїв не лише закон, а й антирадари, які сьогодні масово встановлюють водії у автівках.
Антирадар допомагає, якщо він перший йде. От я от зараз виключений візір, тут кнопка контроль. От коли я нажимаю кнопку контроль, йде на антирадар сигнал. <clears throat> Якщо я фіксую перший автомобіль, а ззаді йде <clears throat> автомобіль з антирадаром, значить, він скине скорость. Якщо він йде перший, я його фіксую, він <clears throat> скидає, ну, візір співає його фотографує, він мгновенно фотографує.
Саме тому даїшники впевнені, що візир – це найоптимальніший вид фіксації порушень і повністю відповідає стандартам. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.